Краях плине Айдар, і з Айдаром крокують до перемоги надійні брати.
Українцям дуже важливо виходити, щоб мотивувати не тільки нашу основну бранку Надію, але і всіх наших полонених, які і в Росії, і які в так званих Л Н Р, Д Н Р, Д Н Р, щоб їх мотивувати продовжувати боротьбу, що ми їх не забули. Це для них саме основне. Далі, акція в Харкові одна з найважливіших, і мені здається, що вона більш значима для Росії, ніж акції в інших містах, тому що до сих пір російський політичний клас, владна верхівка вважають, що в Харкові просто сталося непорозуміння, що це тимчасово, що насправді там кучка якихось незрозумілих людей. І оця наша безстрокова акція, яка почалася шостого березня і триває до сих пір, вона дуже важлива для позиціонування з точки зору погляду Росії. Росія дуже зараз злякана, здивована.
Ну, журналісти підійшли до консульства, і
І те, що вони перенесли знову засідання по Надії Савченко, це значить лише одне: у них немає сьогодні рішення, що з цим робити.
зараз вони не виходять, нікого немає, здається, ніхто не виходить до наших делегатів.
І зараз наступає так звана візантійська політика, буде кулуарно вирішувати, а що робити з цим далі. Ми мусимо далі відстоювати свої ідеї і своїх полонених.
Вулицями. Мабуть, для неї те, що Харків виходить четвертий день поспіль, це теж.